Можна? Дякую. Радий бачити. Да, дуже приємно. Да, да. По нашому місту, по області, там такі панані.
Дуже страждалася, мені розповіли, як швидко приїхали.
А автобуси, на жаль, втрачені. На жаль, втрачені.
Розмінування – це дійсно дуже ем, важливо, особливо для Чернігівської, тому що тут дуже багато лісів, люди люблять йти за, гри, за грибами, за гриби, тобто і, і діти грають, тобто обов'язково треба ем, розмінувати. Ми говорили про ем, підводне розмінування. Це треба зробити, тому що там є людські просто трагедії, якщо ми це не зробимо. І є теж економічні трагедії, тому що дійсно сільське господарство потребує розмінування. Цим ми будемо точно ем, далі е, займатися, тому що ми вже з дві тисячі чотирнадцятого року це зробимо. У нас дуже добра співпраця з цими організаціями. Я сьогодні вже була присутня, коли привезли ем, додаткову гуманітарну допомогу в сфері енергетики. Наші ем, приватні підприємства в Німеччині, вони просто зібрали кошти або обладнання, які вони передали Україну, і в тому числі і сюди, в обленерго. Ем, я думаю, що скоро вже приїде наш міністр енергетики. І ем, я думаю, що тут може бути і шанс, тому що Україна ще потребує дуже багато зусиль в сфері енергоефективності, в сфері відновлюваних енергій. І в цій сфері ми вже дуже давно співпрацюємо з Україною. Моє найбільше бажання – це, щоб дійсно ми знайшли і у нас ем, ті енергії, щоб передати Україні те, що потрібно, щоб закінчити цю війну, щоб перемогти.
Навіть, ну, в межах Чернігова трошки був, там, де у нас лижна база, от ви проїжджали як на річку, там реальний резерв, щоб він був в області, щоб у разі, якщо це відбудеться, щоб ми могли дуже швидко. У нас є така насторога, що на сьогодні жодного дня не було, щоб не обстрілювалася Чернігівщина. Жодного дня. І це якраз Новгород-Сіверський район, Корюківський район і частина Чернігівського району постійно під обстрілами. Більше восьми тисяч зруйнованих або пошкоджених об'єктів. Більше дев'яноста відсотків це виключно цивільна інфраструктура, там, де не було військових. Більше вісімдесят відсотків це житло. Це приватний житловий фонд і багатоповерхівки. Держава виділила на сьогодні більше п'ятисот уже мільйонів гривень, але, звісно, ми їх всі спрямували на об'єкти критичної інфраструктури. Це електропостачання, теплопостачання, водопостачання. Ми дуже багато чого зробили з точки зору відновлення логістики, тому що більше тисячі кілометрів доріг було зруйновано. Ми їх відновили вже десь половину. Більше тридцяти мостів зруйновано. На сьогодні ми вже відновили двадцять п'ять. Потребує дуже допомоги, в тому числі і відбудова Приватних будинків. По окремій державній програмі ми закупляємо будівельні матеріали, роздаємо їх на громади. Наша кінцева мета, щоб громади роздали кінцевому, кінцевій людині, яка втратила житло, і потім спільно з громадами, з добробатами, які працюють у нас сьогодні на території області, з підрядниками відбудувати житло. Сьогодні ми розробили і подали вже в комітети Верховної Ради законопроект про створення спеціальної економічної зони. Спеціальна економічна зона – це завжди про інвестиції. Ми цього разу не кажемо про інвестиції, про інвестиції можна забути до нашої перемоги, тим більше в прикордонній області. Але ми тут кажемо про стимул, про мотивацію, навіть не стимул, а більше мотивацію бізнесу місцевому залишитись тут і відновлюватись саме тут.